Леонід Глібов, коник стрибунець. У степу, в траві пахучий, коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Чи в пшенищеньку, чи До схочу розкошував, І цілісіньке літо не вгаваючи співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гульк аж в степ широкий, суне злючая зима, куник плаче, серце мліє, кинувсь він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, от тепер же згину я. Чуєш? В лісі ворон кряче, вітри буйні й гудуть. Порятуй, порадь, земляче, як се лихо перебудь. Опізнився небораче, одказав земляк йому. Хто ж кохав життя ледаче, Не переливки тому? Як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте, каже коник, пташки, квіти. Люби літечко, на те, скочиш на траву шовкову, все співав би та співав на таку веселу мову, муравей йому сказав: Проспівав ти літо, Боже, вдача вже твоя така, а тепер танцюй, небоже, на морозі гопака.